Перед тим, як ми почнемо свою роботу, хотів би всіх вас привітати із прийдешнім Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком, побажати вам всім миру, добра, здоров'я, щоб 24-й рік у нас був переможний рік над ворогом і всіх вам земних благ. Хай все буде добре.
Дякую, Віталій Миколайович. І вам також. І вам також.
Починаємо роботу позачергової 57-ї сесії Богуславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 20 депутатів із 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати роботу. 57-му позачергову сесію Богуславської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Дякую, присаджуємося. На розгляд позачергового засідання сесії виноситься одне питання про внесення змін до рішення від 23.12.2022 року номер 2955 38 8 про бюджет Богуславської міської територіальної громади на 2023 рік. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 57-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. Прошу підтримати. На позачергову, мабуть, на сесії. Порядок денний прийнятий за основу. У кого будуть ще питання, пропозиції, доповнення? Тоді ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 57-ї позачергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий в цілому. Приступаємо до розгляду питань. Про внесення змін до рішення від 23.12.2022 року номер 2955 38 8 про бюджет Богуславської міської територіальної громади на 2023 рік. Доповідає Сітішенко Валентина Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, вам подано проект рішення, в якому необхідно пропонується збільшити дохідну та видаткову частину міського бюджету на суму 1 мільйон 67 тисяч 583 гривні. Ці кошти складаються за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету, яка надана нашій громаді на придбання мультимедійного обладнання для навчальних закладів. Також необхідно виділити кошти з міського бюджету на співфінансування згідно постанови Кабінету міністрів. До даної субвенції необхідно нам закласти ще співфінансування на придбання цього мультимедійного обладнання. Сума становить 106 тисяч 800 гривень. Оце нам треба прийняти такі зміни.
Ну, да, в мене запитання. А що це за обладнання? Можете детально пояснити?
Дошки, мультимедійне обладнання для
Медійні
Це в яку школу чи школи конкретно?
школи.
Школи. І скільки це буде?
Ми не знаємо, скільки це буде, тому що це капля в морі, і за мільйон ми...
Не знаєте? Я розумію, що це правда.
На протязі року вже була ця нам надана субвенція, а це додатково додають кошти.
Субвенція, так? Додають.
Ми їх не встигнемо в цьому році освоїти, тому вони будуть переходящі на залишок, тому будемо бачити, що воно буде далі.
Але переходящі будуть. Кого ще запитання?
Та по-любому. Да, тільки ми співфінансуємо.
<clears throat> Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Це спірне питання.
Рішення прийнято. Дякую. На цьому 57-ма позачергова сесія Богуславської міської ради 8 скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі за роботу.